Найкраща у Європі. На стіні Андріївської церкви у столиці сьогодні з'явилася табличка, що свідчить про отримання однієї із найпрестижніших європейських премій у культурі. Європа Ностра – премія, що присуджується вже понад 20 років, зазвичай змагаються між собою європейські пам'ятки. В Україну нагорода приїхала вперше, і поки Андріївська – це єдиний об'єкт, що отримав аж таку високу оцінку європейських експертів. Ця реставрація, що тривала понад десятиліття, складалася із двох етапів. Спочатку був укріплений Андріївський пагорб, це врятувало храм від сповзання в Дніпро. Згодом до справи взялися художники. Вони повністю відновили інтер'єри храму, повернувши їм кольори і форми, які задумав Растреллі. За перемогу у конкурсі «Європа Ностра» заповідник Софія Київська отримав 10 тисяч євро. Ці гроші будуть витрачені на розвиток музею.
Ага. Оце так виглядає ця табличка. Вона важить, щоб ви розуміли, десь кілограмів 5.
Я в реставраційному процесі вже 22 роки, тому я можу абсолютно з відповідальністю говорити, що це один із найскладніших реставраційних процесів.